Місяць – супутник планети Земля. Місяць є п'ятим по величині супутником в Сонячній системі. Найбільшим є супутник Юпітера – Ганімед. Місяць – єдиний природний супутник Землі, який з'явився близько 4,5 мільярда років тому. Наш супутник перебуває в синхронному обертанні з Землею, тому він завжди обернений до Землі лише однією стороною. Розмір обох світил здається нам однаковим лише тому, що Місяць є найближчим до планети астрономічним об'єктом. Супутник приблизно в 400 разів менший від Сонця і приблизно в 400 разів ближче до Землі. Його форма яйцеподібна, а не кругла. Кожного року Місяць приблизно на 3,8 см віддаляється від Землі. Вчені НАСА прогнозують, що це явище буде спостерігатись протягом близько 50 мільярдів років. Таким чином, час, який Місяць проходить по орбіті навколо Землі, збільшиться до 4-7 днів. По поверхні Місяця ходило лише 12 чоловік, і всі американці. З 1969 по 1972 роки за цей час з Місяця привезли 400 кілограмів ґрунту. З того часу Місяць відвідували лише безпілотні апарати. Сучасні космічні кораблі досягають просторів Місяця приблизно за 3 дні з моменту вильоту. Щільність Місяця набагато менша за щільність Землі. Через це на Місяці ви будете важити близько 1/6 вашої земної ваги.
Подивіться на це унікальне фото. Через відсутність вітрів і вологи сліди астронавтів, які відвідали небесне світило, ось уже майже 50 років продовжують існувати в незмінному вигляді. Подивіться, це сліди астронавтів. На місяці є невелика алюмінієва статуя, присвячена всім загиблим космонавтам, встановлена американськими дослідниками. Вдруге, прибувши на місяць, американські космонавти встановили там невелику керамічну пластинку, подивіться на фото, ви її бачите, на якій були викарбувані малюнки шести відомих художників США. Серед залишених на поверхні нашого супутника астронавтами артефактів два м'ячі для гольфу, мініатюрний малюнок Енді Уорхола і послання королеви Єлизавети І. Через відсутність атмосфери на місяці відсутні світанки та заходи. Однак видно біле сонце і землю. Небо на місяці завжди чорне, подивіться на фото. Навіть коли сонце перебуває над обрієм, і на ньому видно зорі. Тіні на місяці темніші, ніж на землі. Немає атмосфери, яка б розсіювала світло. На його поверхні все, на що прямо не світить сонце, стає повністю чорним. І коли астронавти йшли в тінь, вони нічого не могли бачити. Вам коли-небудь доводилося спостерігати місячне затемнення? Воно відбувається в той час, коли Земля стає в лінію прямо між Сонцем і місяцем і блокує сонячні промені та відкидає тінь на поверхню місяця.
Повне сонячне затемнення відбувається, коли Сонце, Земля та Місяць вирівнюються таким чином, що останній заважає сонячному світлу досягнути нашої планети. Дивіться, ви бачите на схемі Сонце, Землю і Місяць. Як же місяць впливає на Землю? Хто з вас вже знає? Подивіться на фото. Гравітаційна сила місяця впливає на океани Землі, викликаючи приливи і відливи вод Світового океану. Марс наближається до Землі раз у 2 роки та 2 місяці. Планета, так? Марс дуже легко переплутати із зіркою, але він червоний і не мерехтить. А близько 23 години червня 2018 року Марс і Місяць перебували дуже близько один від одного. Відстань між ними складала всього 6 градусів. Через це обидва світила мали чернуватий відтінок. Коли-небудь ви задавали таке питання, чому місяць видно вдень? Місяць видно вдень у вигляді круглої обрізаної світлої плями на небі. Місяць можна побачити вдень, якщо кутовий розмір між Сонцем і місяцем на небі значний. Якщо місяць видно вдень, значить ми бачимо освітлену сторону місяця, відбите світло якої приглушується атмосферою Землі.
А чий же місяць? Космічний простір і небесні тіла, відкриті для дослідження і використання всіма державами на основі рівності і згідно з міжнародним правом. Космічний простір і небесні тіла не підлягають національному привласненню ні шляхом проголошення на них суверенітету, ні шляхом використання або окупації, ні будь-якими іншими засобами. І ще цікаво знати, що місяць служить місцем останнього спочинку відомого американського вченого Юджина Шумейкера. На цьому ми завершуємо наш усний журнал. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою.